Не кожен має можливість задонатити, але кожен може натиснути «Поширити». Благодійний фонд «Врятуй красу» відновлює обличчя тим, хто постраждав від дій агресора. Іноді навіть завдяки одному репосту люди дізнаються, що їм можуть допомогти. Покликання на анкету в описі під відео.
Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 9 по 15 червня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Пробудження лева. Ситуація на Близькому Сході різко загострилась. У ніч на 13 червня ізраїльські військові повідомили про початок масштабної повітряної операції. За даними низки ЗМІ, ціллю стали об'єкти на території Ірану, зокрема ті, що мають стосунки до іранської програми зброї масового ураження. Операцію в Ізраїлі назвали превентивною, мовляв, йдеться про точкові удари по військовим цілям. Цими діями Ізраїль хотів перервати завершальну стадію розробки іранської програми щодо засобів підвищеного рівня загрози, якими уже найближчим часом Іран міг би завдати удару. Тож Ізраїль пішов, так би мовити, на випередження. Вдарили по кількох регіонах, обмеживши при цьому роботу громадського сектору та повітряного простору. Як потім стало відомо, задіяно було близько 200 літаків. Після початку операції проти Ірану армія Ізраїлю віддала наказ про виклик тисяч резервістів. Уряд Ірану засудив дії Ізраїлю, а верховне керівництво пообіцяло відповідь. Міністр оборони Ізраїлю в очікуванні на це оголосив надзвичайний стан в країні. І відповідь таки була. Іран запустив понад 100 дронів по Ізраїлю, повідомив речник ізраїльської армії. Він запевнив, що системи оборони країни працюють над нейтралізацією безпілотників. Натомість Ізраїль провів другу серію ударів, серед яких знову важливий підземний об'єкт із збагачення урану у місті Натанз. Згодом іранські державні медіа повідомили про втрати серед високопосадовців. Зокрема, йдеться про впливових представників Збройних сил країни, а також командувача корпусу вартових ісламської революції та шести фізиків, причетних до розробки стратегічних засобів оборони. Іран офіційно звернувся до Ради безпеки ООН з вимогою скликати екстрене засідання. Представництво Ірану при ООН назвало дії Ізраїлю провокаційними атаками, які грубо порушують статут ООН та міжнародне право і становлять загрозу як для регіону, так і для всього світу. Міжнародна реакція словесно не забарилась. Генеральний директор МАГАТЕ заявив, що агентство моніторить об'єкти Ірану. За попередніми даними, об'єкт у Натанзі зазнав впливу, однак підвищеного рівня радіації поки не зафіксовано. Об'єкти в Ісфахані та Фордо залишились неушкодженими. Гендиректор закликав сторони до максимальної стриманості, щоб уникнути подальшої ескалації. За океаном відреагували створенням робочої групи з питань Близького Сходу для можливої евакуації своїх громадян.
За словами посадовців, подібні заходи – частина стандартного планування у кризових регіонах. ГенСек ООН через свого речника засудив атаку, зазначивши, що вона викликає особливе занепокоєння, зважаючи на переговори щодо іранської програми зброї масового ураження. Україна також висловила стурбованість. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив на ризиках подальшої дестабілізації регіону, що може мати негативні наслідки для світової безпеки та нафтового ринку. Він також нагадав, що Іран постачає зброю РФ, яка використовується проти України, і назвав іранський режим джерелом загроз поза межами Близького Сходу. Власний вплив на ринок нафти був помітний у той же день. На тлі ізраїльських ударів по Ірану ціни на нафту зросли на 13%. Це найрізкіше зростання за останні місяці. Інвестори занепокоєні можливим перебоєм в постачанні сировини через загрозу ескалації в регіоні. У п'ятницю вдень та ввечері Ізраїль продовжив завдавати ударів по території Ірану. Армія оборони Ізраїлю офіційно підтвердила, що вразила підземний комплекс в Натанзі. Тим часом іранські ЗМІ повідомили про атаку на аеропорт у місті Тебріз. Це на північному заході країни. Під ударами опинилось також місто Шираз і Хорамбадад. У мережі ширяться фото та відео клубів диму над цими населеними пунктами. Пізніше стало відомо і про повітряні атаки на столицю Ірану Тегеран. Інформаційне агентство «Фарс», наближено до корпусу вартових ісламської революції, повідомило про вибухи поблизу стратегічного об'єкту Фордо. Він розташований на південь від Тегерану і закладений на приблизно глибині 100 метрів під землею. Крім того, речник ізраїльської армії повідомив, що ударів було завдано і по електростанції в Ісфахані, одному з ключових об'єктів іранської програми. Ввечері з'явилася інформація від CNN, що Ізраїль ліквідував усіх учасників перемовин із сторони Ірану. Отож, дипломатичні зусилля України були спрямовані на те, щоб знизити ціну на нафту, але, як бачимо, ситуація наразі повернулася в іншу сторону. І ціни лише зростають, що дуже невигідно нам, адже у РФ з'являються додаткові гроші, які вони будуть вкладати у ведення протистояння. З позитивного для нас, РФ втрачає свою карту модератора в перемовинах Ірану із Заходом щодо позбавлення іранської зброї масового ураження, яке вона намагалась продати в обмін на поступки Заходу щодо України. І давайте не забувати, що Іран також був постачальником безпілотників до РФ для атак по Україні. Тепер це буде зробити набагато складніше, бо вони їм самим потрібні. Бойове зведення. Тиждень і на фронті, і в тилу минув під звук артилерії та чергових ударів. Російська армія не припиняє атак, але й зазнає потужного спротиву. На лінії зіткнення гаряче. Російські війська наблизились до міста Суми. Наразі окупанти перебувають приблизно за 20 кілометрів. На думку секретаря парламентського комітету з питань нацбезпеки Романа Костенко, таке просування стало зворотнім ефектом української операції в Курській області. Він наголосив, ці ризики слід було врахувати ще на етапі планування. За його словами, рішення про наступ на Сумщину росіяни ухвалювали буквально на ходу. За розвідданими, спершу ворог планував перекинути свої підрозділи з Курщини на Покровський напрямок.
Однак згодом туди додали морську піхоту і розпочали атаки на північ України. Костенко визнає, якби Україна могла утримати поле бою на Курщині, просування на Сумщині не було б. На тлі активного наступу російської армії в Сумській області Нацгвардія України планувала закупити щити для розгону мітингів. Відповідний тендер з'явився на державному порталі закупівель. Це одразу викликало хвилю обурення в мережі. Адже до Сум лінія фронту трохи більше 20 кілометрів. І зараз пріоритетом мали б бути захисні засоби для фронту, а не засоби для потенційного розгону протестів. Незрозуміло, кого вони взагалі планували розганяти. Та після суспільного резонансу та публікації в медіа тендер скасували. Російські війська просунулись одразу на чотирьох напрямках на Донбасі. Про це повідомляє аналітичний проект Deep State. Окупанти мають успіхи біля Яблунівки на Торецькому напрямку, а також в районах Дніпроенергії та Білогорівки на Новопавлівському та Сіверському напрямках відповідно. Найгарячіша ситуація саме на Покровському напрямку. Про це заявив офіцер бригади НГУ «Рубіж» Володимир Черняк. За його словами, ворог зосередив на цьому напрямку значне угруповання військ, яке не припиняє штурмові дії, незважаючи на ситуацію в інших регіонах, зокрема на Сумщині. Посилення наступу там, ймовірно, відбувається за рахунок внутрішніх резервів, а не перекидання сил з Покровського напрямку. Черняк також наголосив, що росіяни не мають ресурсів для повного знищення міста Покровськ. Це звична для них тактика – тотальне руйнування населених пунктів перед спробами їх захоплення. За інформацією речника ОСУВ Хортиця Віктора Тригубова, російські сили намагаються вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка, щоб обійти українську оборону або взяти в оточення міста Костянтинівка. Попри загрозу, українські оборонці продовжують утримувати позиції та сподіваються зберегти лінію оборони хоча б на нинішньому рівні. За останніми даними Інституту вивчення війни, російські окупаційні війська намагалися вирівняти лінію фронту в напрямках Новопавлівка та Курахового, щоб просунутись в Дніпропетровську область. Вперше 9 червня ворог перетнув адміністративний кордон між Донецькою та Дніпропетровською областями неподалік Горіхового. Очікується, що вони будуть намагатись закріпитись і далі для подальшого просування, вирівнюючи виступи фронту біля Горіхового та Новоукраїнки. На цьому тижні Україна і РФ провели новий обмін військовополоненими в межах домовленостей, досягнутих раніше у Стамбулі. Президент Володимир Зеленський повідомив, що цього разу вдалося повернути додому молодих захисників віком до 25 років, переважно це військові, які потрапили в полон ще на початку повномасштабного вторгнення. А на наступний день повернули поранених українських військових. За словами президента, всі вони потребують негайної медичної допомоги. Серед тих, кого вдалося повернути, воїни Збройних сил, Національної гвардії, прикордонники, десантники, морпіхи, бійці ТРО, Служби безпеки і Державної спеціальної служби транспорту. Деякі з визволених провели в полоні понад 3 роки. Зокрема, йдеться про оборонців Маріуполя. У межах цих же домовленостей Україна отримала 1212 тіл полеглих військовослужбовців. Про це повідомив Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Далі має відбутися експертиза в державних спеціалізованих установах для встановлення осіб.
У багатьох випадках це буде непросто, оскільки умови зберігання були неналежними, що ускладнює ідентифікацію. На початку тижня страждало і мирне населення. РФ завдала масованої атаки по території України. Під прицілом опинилися Київ, Одеса, Дніпропетровщина та Чернігівщина. Найбільше постраждали столиця та південні регіони. В Одесі влучили по пологовому будинку, зруйновано його адміністративну частину. Також пошкоджено будівлю екстреної медичної допомоги, приватну клініку, зоопарк і залізничний вокзал. Значних ушкоджень зазнали й житлові будинки. Київ атакувало одразу кількома типами озброєння. Це і дрони, і крилаті, і балістичні ракети. Постраждали 7 районів столиці. Найбільше Оболонський. Там частково зруйновано багатоповерхівку. Також пошкоджено бізнес-центри, склади, десятки автомобілів. Рятувальники гасили пожежі за допомогою гелікоптерів. Відомо, що в Києві зруйновано будівлю, де раніше розміщувався візовий центр Британії. Отож, цей тиждень пройшов під особливою загрозою для Сумщини та Покровська. Як сказав президент, на Сумщині просування військ призупинено, але схоже, що все одно ці напрямки для росіян, як і вихід на адміністративні межі Дніпропетровської області, залишаються пріоритетними в літньому наступі разом із подальшим посиленням дронових атак на мирні міста. Тож варто не втрачати пильності.
Бронювання священників. Для частини українців віра стала тим, що допомагає триматися і у тилу, і на фронті. На передовій священники не рідкість. Капелани працюють з бійцями, підтримують їх морально. Дискусійним лишалося питання бронювання священнослужителів. І от на цьому тижні розставили крапки над «і». Нагадаю, у грудні 24-го року Кабмін оновив правила бронювання військовозобов'язаних. Відтоді священнослужителі, посади яких затверджені Державною службою з етнополітики та свободи совісті, можуть бути заброньовані. Але цей перелік тільки-но з'явився. ДСС оприлюднила список релігійних організацій, які визнані критично важливими під час воєнного стану. В Україні діє близько 30 тисяч релігійних організацій, але не всі з них отримали право на бронювання священнослужителів. Схвалення отримали лише 7736 установ. Серед основних причин відмови – реєстрація після 26 грудня 2024 року, юридична адреса на тимчасово окупованих територіях, невідповідність статутних документів вимогам, відсутність у реєстрі неприбуткових організацій або неподання звітності. Щоб забронювати своїх священнослужителів, релігійна організація має надати державі кілька документів. Підтвердження, що конкретна особа дійсно працює у цій установі, довідку про те, що вона є священнослужителем згідно з внутрішніми настановами релігійної організації, штатний розпис, де вказана гранична кількість таких працівників, і персональні дані кандидатів на бронювання за формою, затвердженою Мінцифрою. Командування сухопутних військ ЗСУ підтримало рішення про можливість бронювання священнослужителів під час воєнного стану, але наголошує, усе має відбуватися чітко за законом.
Священник має бути офіційно працевлаштованим, стояти на військовому обліку та мати підтверджений статус відповідно до внутрішніх правил своєї релігійної організації. Це необхідно, щоб уникнути зловживань і забезпечити прозорість процесу. У ЗСУ підкреслюють, релігійні організації мають право на бронювання своїх працівників, однак це не повинно заважати комплектуванню армії. Потреби оборони залишаються пріоритетом. Окремо відзначили важливість капеланів, які вже працюють у війську, у ЗСУ, Нацгвардії, Держприкордонслужбі. Їхня духовна підтримка справді потрібна. Усі релігійні організації, включені до переліку критично важливих, мають відповідально ставитися до процедури та подавати лише достовірні дані. Збройні сили подякували тим священникам, які уже служать поруч із військовими, і закликали до подальшої співпраці. Із заявою щодо бронювання священників виступив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що питання бронювання священнослужителів суттєво просунулося. Залишилися лише технічні деталі. Про це він повідомив після зустрічі з членами Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Шмигаль доручив Державній службі з етнополітики та свободи совісті пришвидшити оформлення усіх необхідних процедур. Також очільник уряду наголосив, духовна підтримка важлива для українських військових, і держава розраховує на активну участь церков у заміщенні посад військових капеланів. Потреба у капеланах зростає, тож запит на швидке реагування з боку релігійних організацій актуальний як ніколи. Окрім того, Шмигаль анонсував нову ініціативу – створення Інституту медичного капеланства. Відповідний нормативно-правовий акт уже проходить міжвідомче погодження. Як влучно зазначив прем'єр, церкви та релігійні організації з перших днів вторгнення стали важливим центром підтримки для багатьох українців. Вони допомагали як духовно, так і практично, підтримували волонтерські ініціативи та надавали допомогу тим, хто цього потребував. Отож, бронювання священників – це не просто захист окремих людей, а крок для збереження підтримки громад у складний час. Спрага – користь, неймовірний смак та гарний настрій. Навчання аспірантів. Правила вступу на навчання за ступенями вищої освіти в Україні постійно змінюються. Але в умовах повномасштабного вторгнення особлива увага до аспірантури. Адже саме аспіранти мають право на відстрочку від мобілізації, тож інтерес до цієї форми навчання зріс. І цьогоріч система знову зазнала змін. Про це стало відомо цього тижня. Цьогоріч аспірантам доведеться складати новий іспит. Міністерство освіти запроваджує єдине вступне випробування з методології наукових досліджень, яке має назву ЄВВ. Тест триватиме 150 хвилин і міститиме 100 завдань з однією правильною відповіддю. Зміст тесту розробили у співпраці з науково-методичним центром вищої освіти та МОН.
Я переглянула демонстраційний варіант, який уже є в доступі. Виглядає як перевірка того, чи готова людина до написання власної наукової роботи. Завдання охоплюють теоретичні поняття на кшталт, що таке науковий метод, які методи застосовуються у дослідженнях, як визначити предмет, об'єкт, у чому полягає наукова новизна, як правильно структурувати дослідження та інше. Крім того, трапляються запитання про роботу штучного інтелекту та філософські основи наукового пізнання. Іспит з іноземної мови від Українського центру оцінювання якості освіти тепер обов'язковий для всіх, хто планує вступати до аспірантури. Кабінет міністрів змінив правила підготовки науковців і відтепер навіть міжнародні мовні сертифікати більше не звільняють від цього іспиту. Тобто, незалежно від того, чи має абітурієнт TOEFL, IELTS або Cambridge, іспит доведеться складати. Крім того, під кінець третього року навчання аспіранти проходитимуть державний залік одразу з двох мов – української та іноземної. Цей залік матиме форму стандартизованого тестування, подібного до зовнішнього незалежного оцінювання. До слова, навіть не дотягнувши до цього етапу, аспірантів, які вступили у 2022 та 2023 роках, в українських вишах поступово починають відраховувати. У Міністерстві освіти і науки пояснюють, причина – неуспішність у навчанні. Як зазначив заступник міністра Михайло Винницький, чимало вступників тих років подавалися до аспірантури, щоб отримати відстрочку від мобілізації. У 22-23 роках така можливість ще існувала. Можна було вступити на денну форму за контрактом і скористатися правом на відтермінування. Але вже тоді у відомстві побачили ризики. Наукові заклади почали приймати багатьох людей без достатньої мотивації чи базової підготовки. І результат тому – невиконання навчальних планів, незахищені індивідуальні плани, а також неатестовані семестри. У 2024-му міністерство змінило правило. Тепер вступ на денну форму аспірантури можливий лише на бюджет. На контракт дозволено подаватися лише на заочну або вечірню форми і без відстрочки від мобілізації. Цього року зміни продовжуються. Планують також скоротити кількість бюджетних місць із 7 до 5 тисяч. Пріоритет технічним, інженерним і природничим спеціальностям, які мають стратегічне значення для відновлення країни. Михайло Винницький підкреслює, мета – виділити тих, хто використовує аспірантуру не за призначенням. Саме тому правила жорсткішають, щоб залишалися лише ті, хто дійсно хоче і може працювати над дисертацією. На мою думку, аспірантура – це, у принципі, складний і виснажливий етап, який потребує внутрішньої зрілості, витривалості та глибокої мотивації. Це шлях, на якому значна частина з тих чи інших причин не доходить фінішу. Це свідомий вибір бути в науці, створювати нове знання, ставити запитання, на які ще не дали відповіді. І якщо мотивація слабка або зовнішня, як нині у багатьох, на цьому шляху просто не вийде довго протриматися. Тому і без посилення правил навряд чи багато кому вдалося б таким чином уникнути мобілізації.
Пік інфляції. На цьому тижні Держстат оприлюднив звіт, з якого випливає, що наразі в Україні найвищий рівень інфляції за останні 2 роки. У травні вона пришвидшилась до 15,9% у річному вимірі. Найбільше зростають ціни на продукти харчування, як сирі, так і оброблені. Причини комплексні. З одного боку погода, весняне похолодання та заморозки знизили врожайність фруктів, овочів, ягід. З іншого – активний експорт і високі світові ціни на продовольство. Найбільше подорожчали м'ясо, молочні продукти, яйця, фрукти, ягоди, овочі з теплиць, борошно, крупи, олія. В сегменті сирих продуктів темпи зростання цін в річному вимірі пришвидшились до 26,4%. Ціни на перероблені продукти зросли на 18%, базова інфляція, тобто загальна тенденція зростання цін в Україні на 12,3%. Зростання вартості виробництва, витрати на зарплату та сировину – усе це тисне на бізнес, а в підсумку на споживача. Ціни на непродовольчі товари тримаються стабільніше – плюс 3,8% за рік. А от інфляція на послуги залишається високою – 14,6%. Це відображає підвищення зарплат і сталий попит. А ось ціни на пальне зросли лише на 1,2%, і це позитивний сигнал. Коли ціни стрімко зростають, держава має хоч якось компенсувати це людям. І саме для цього існує індексація зарплат. Це така законодавча норма. Якщо інфляція зросте більше, ніж на 3%, працівникам повинні додати відсоток до зарплати. Не з усієї суми, а ту частину, що в межах прожиткового мінімуму, тобто 3028 гривень. І от у травні інфляція перетнула цю межу. А це означає, що вже в липні працівники мають право на індексацію. Побачити плюс 100-150 гривень до зарплати виглядає дуже мізерно, враховуючи, що вартість однієї послуги одномоментно могла зрости гривень на 200. У Нацбанку прогнозують, що інфляція вже пройшла свій пік. У другій половині року зростання цін має сповільнитись завдяки новим урожаям, стабільнішій ситуації в енергетиці, падінню світових цін на нафту та заходам монетарної політики НБУ. Але спокій нам тільки сниться. На валютному ринку теж гойдалки. Національний банк України встановив новий історичний антирекорд курсу євро до гривні. Одне євро на піку офіційно коштувало 48,8 гривні. Це перший випадок, коли курс європейської валюти в Україні подолав позначку 48 гривень. Попередній максимум курсу євро був зафіксований ще у квітні цього року. Тоді він становив 47,77 гривні. Сьогодні Нацбанк активно проводить валютні операції на міжбанківському ринку, де обсяги торгів сягають мільйонів доларів і євро. Також нагадаю, що Нацбанк розглядає можливість відмови від фіксації курсу гривні до долара і поступового переходу на євро як основну валюту для прив'язки. Ці зміни курсу теж впливають на життя кожного українця, адже курс валют впливає на вартість імпортних товарів, цін на енергоносії та загальну економічну ситуацію в країні. Все ж слід зазначити, що інфляція в Україні вже не така стрімка, як у драматичні перші роки після вторгнення. Але для українців усе ж відчутна. Бо ціни на більшість базових товарів і послуг продовжують зростати, а от зарплати за ними не дуже то й встигають.
Україна, Південно-Східна Європа. 11 червня в Одесі відбулася зустріч для підтримки України на шляху до європейської та євроатлантичної інтеграції. Це масштабний саміт «Україна — Південно-Східна Європа», у якому взяв участь президент України Володимир Зеленський та лідери низки європейських країн Балканського регіону. До Одеси прибули очільники та прем'єри Румунії, Сербії, Молдови, Болгарії, Хорватії, Греції, а також представники Албанії, Північної Македонії та Словенії. Основною темою саміту стало підтвердження непохитних європейських прагнень Києва і всього регіону. Серед тем також були захист критичної інфраструктури та нові транспортні шляхи для українського експорту. Президент Володимир Зеленський відкрито заявив, Одеса – одна з головних мішеней Росії, і це не лише загроза для України. Потенційна дестабілізація може перекинутись і на Молдову, і на Румунію. Зеленський назвав Одесу воротами до нашої спільної безпеки і закликав союзників до термінового посилення захисту півдня. Окрема увага енергетичній інфраструктурі. РФ намагається знищити нашу енергетику ударами по ТЕС та ГЕС. Зеленський підкреслив, Україна щодня працює над її захистом, особливо за допомогою систем ППО. Лунали заяви від партнерів. Прем'єр Греції запропонував створити транспортний коридор, який поєднає грецький порт Олександруполіс із Одесою через Варну і Констанцу. Це залізниця, електромережі, газопроводи, проект, що зможе фінансуватись ЄС і пришвидшити український експорт. Очільниця Молдови наголосила, співпраця з Україною критично важлива у протидії російській пропаганді. Вона вказала, що Молдова постійно відбиває гібридні атаки Кремля і поради України тут надзвичайно цінні. Окрім цього, молдовська лідерка згадала про спільні інфраструктурні проекти. Голова парламенту Албанії чітко заявила, Албанія повністю підтримує вступ України до ЄС. За її словами, процес євроінтеграції має пришвидшитись для всіх країн-кандидатів, і Україна не виняток. Перше з початку повномасштабного вторгнення до України прибув лідер Сербії. Він запевнив, що його країна твердо підтримує територіальну цілісність України згідно з нормами міжнародного права. Сербія також готова допомогти у відновленні одного-двох українських міст або регіонів після завершення війни. Також сербський очільник домовився з Зеленським про двосторонні переговори. Щоправда, такі гучні заяви контрастують з тим, що представник Сербії єдиний, хто відмовився підписати заключну декларацію. Вона оприлюднила на сайті президента. У ній учасники саміту закликали до повного виведення військ РФ з України, наголосили на важливості санкцій проти агресора. Чорне море визнали стратегічним регіоном безпеки. Окрема увага судноплавству, продовольчій безпеці та енергетичній інфраструктурі України, яка постійно зазнає атак. Учасники наголосили, майбутнє України в ЄС, а членство в Північно-Атлантичному альянсі – найкраща гарантія безпеки для України.
РФ не має жодного права вето на розширення альянсу. Лідери виступили за створення трибуналу, який розглядатиме злочини агресії РФ, та за відшкодування збитків за рахунок заморожених російських активів. Також в декларації йдеться про підтримку розмінування, відновлення України, допомогу ветеранам і реабілітацію постраждалих. І що тут не сподобалось Сербії? На мою думку, хоч створюється враження, що зібрались лідери не найголовніших країн, які мають вплив на глобальну ситуацію, але це відчуття хибне. Саме такі локальні союзи дають можливість створювати альтернативу допомоги великих гравців, особливо розуміючи, що в нас спільні інтереси та складнощі. Це як в притчі про віник: у єдності сила, окремо ми слабкі. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.